У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли N E S завоювала серця геймерів у всьому світі, компанія Hi-Tech Expression вирішила створити щось для зовсім іншої аудиторії – маленьких шанувальниць культової ляльки Барбі. Так з'явилася одноіменна гра. Гра переносить нас у чарівний світ сновидінь Барбі. Вона лягає спати і потрапляє у власні мрії, де їй належить пройти через три різноманітні світи, щоб підготуватися до побачення з Кеном. Але це не просто подорож, це справжнє випробування, повне загадкових ворогів, перешкод і несподіванок. Ще одна цікава особливість – система взаємодії з помічниками. На рівнях Барбі можуть викликати різних тварин. Пташку, яка допомагає переміщатися або прибирає ворогів, дельфіна, що допомагає в підводних рівнях, собачку, яка стрибає і допомагає долати перешкоди. Барбі вирішила прогулятися, але доля приготувала їй справжній квест. Перший рівень – спортивний майданчик, де ракетки так і норовлять зробити з неї професійну тенісистку. На щастя, місцевий пес готовий прибрати їх зі шляху. Якщо, звісно, його смачно нагодувати. А ще є папуга, який настільки любить допомагати, що підкине Барбі до гори в прямому сенсі. Наступна зупинка – ігрова кімната, де повітря рясніє повітряними зміями. Справжній сюжет для фільму жахів. Але найбільша проблема – хвіртка бос, яка вирішила атакувати м'ячами. На щастя, кішка знає, як з цим впоратись. Далі Барбі потрапляє в бутік, місце, де привиди шукають модні тренди. А головним ворогом стає гора одягу. Вирішення просте – закидати її кульками. Здається, у Барбі виробився рефлекс. Бачиш проблему – кидай у неї кульку. Наступний рівень – галерея з фонтанами. І тут вже справжня аквапригода. Фонтани Фонтани вирішили пограти у водні війни. Риба підозріло хижо відкриває пащу, а водоспади так і норовлять перетворити Барбі на мокре видовище. Але не все так погано. Пальми можна використовувати як батути, щоб дістати бонуси. А ось і бос – машина для піци. Вона завзято жбурляє шматки піци, але Барбі на дієті, тому метод залишається той самий. Атакуємо її кульками. Тільки уявіть, протистояння століття. Дівчина проти фастфуду. Здавалося б, місія виконана. Сукню для балу отримано. Але раптом Барбі знову засинає і бачить себе русалкою. Тепер це офіційна гра «Русалка». Їй допомагає дельфін, гідний напарник та пригод під водою. Морський коник стає ключем до перлини, а Барбі доведеться випробувати свої навички плавання, ухиляючись від черепах і медуз. На фінальному етапі вона рятує короля і королеву. Прямо підводний голлівудський сюжет. Візьміть намисто, що пасує до сукні, і лягайте спати. Наступний рівень – магазин напоїв, де потрібно стрибати по машинах і перекривати краники з содовою. Наприкінці рівня атакують картопля фрі та гамбургери. Справжній жах для фігури. Ціни на меню такі, що Барбі вирішує взагалі нічого не замовляти і просто рухатися далі. Пудінги атакуємо м'ячами. Класика жанру. Фінал близько. Барбі потрапляє на музичний рівень, де стрибає по нотах і платівках. А останній бос – музичний автомат, який не хоче віддавати туфельки. Але трохи магії, кілька розкручених монеток. І ось Барбі нарешті їде до Кена на бал. Ось така гра. Дивна, місцями складна, але неймовірно весела. Спробуйте, якщо не боїтесь викликів. Можливо, вам сподобається. До речі, вітаю всіх жінок зі святами. Бережіть себе, будьте чарівними і нехай у вашому житті завжди буде місце для пригод.